Фантастично! Неймовірно! Привіт! Мене звати Настя, і в ефірі перше відео з циклу «Я подивилась дизель шоу і збожеволіла». Саме тому, мабуть, я зараз посміхаюсь, бо смішного сьогодні насправді не буде нічого. От вообще нічого. Спочатку я хотіла зробити один великий огляд, в якому показала би три-чотири сценки з цієї фантастичної передачі, але в процесі підготовки зрозуміла, що за одне відео це все осягнути просто неможливо. Тобто це ціла екосистема, ціла філософія, і це однозначно треба споживати невеликими порціями. А ще спочатку я вагалась, який же саме гумористичний етюд обрати. Не витримує техніка. Так от, спочатку я вагалась, який же саме гумористичний етюд обрати для першого огляду. Про дурних білявок, про жіночу логіку чи про тещу. Але потім вирішила пошукати щось про секс, тому що я на цьому каналі намагаюся робити акцент саме на здорові та нездорові сексуальні патерни. І в процесі пошуку я знайшла просто діамант. В цьому відео прекрасно абсолютно все. Від назви до моралі. Так, там є мораль. Тому давайте починати. Ну а почнемо ми, власне, з назви. Ролик, який ми сьогодні будемо дивитись, називається «Акт на проникновение. Что мешает паре выполнить супружеский долг?» Подружній, бляха, борг. Розповсюдженість та унормованість цієї словесної конструкції вже вичерпно демонструє хворобливість суспільного ставлення до сексу, тому що якби це ставлення було здоровим, нікому б на думку не спало подавати секс як зобов'язання. А концепція подружнього боргу – це саме про зобов'язання. Це коли хочеш, не хочеш, але мусиш. І це максимально насильницька історія, тому що в здоровому варіанті сексуальної взаємодії ніхто не зобов'язаний надавати своєму партнеру жодні сексуальні послуги і віддавати якісь борги. Ні, секс має бути взаємно бажаним. Отож, відео починається з того, що чоловік приходить додому і каже, що він нарешті закрив іпотеку. Пара тупих жартів, він віддає дружині довідку з банку про закриття кредиту, і вона, себто дружина, на радощах збуджується.
Ох, а я тебя знаешь, как хочу? Ох, как я тебя хочу! Ох, я сейчас я тебя устрою! Ох ты!
Ой, ой!
Ах, да, я такой!
Давит!
Да-да-да!
Да нет, пульт от телевизора давит.
А.
Днями внесені зміни у Кримінальний кодекс України. Тепер навіть для виконання так званих подружніх обов'язків необхідна згода партнера. У іншому випадку акт проникнення в іншу людину буде вважатися злочином, інакше кажучи, зґвалтуванням.
Оцей накладений сміх на фоні є родзинкою даної екосистеми, але я не розумію, я не розумію, що тут саме є приводом для поржать. Зґвалтування? Тоді я би порадила всім, от прям всім до одного, монтажерам, сценаристам, акторам, авторам, глядачам, записатись до лікаря, бо зґвалтування – це безмежно страшний і при цьому неймовірно розповсюджений злочин, який в масовій культурі є унормованим та навіть романтизованим, і подібні жарти цій нормалізації сприяють. Також нам з вами зараз доведеться трошки зануритися в контекст і повернутися у дві тисячі дев'ятнадцятий рік, тому що саме тоді вийшов цей випуск «Дизель-шоу», і саме тоді було прийнято закон, який в цій сценці озвучили з телевізора. І даний закон тоді викликав величезний резонанс, я так розумію, що в основному серед людей, які в той момент вперше почули про якусь там згоду на секс. Я дійсно сподіваюся, що ви пам'ятаєте цирк, який тоді відбувався, бо це ключовий аспект для розуміння того, на що ми зараз будемо дивитись. Але давайте спочатку проговоримо, а що взагалі змінилося внаслідок прийняття цього закону тоді у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну, для адекватних людей взагалі нічого. Даний законодавчий акт лише конкретизував поняття зґвалтування та посилив кримінальну відповідальність за сексуальне насильство. І все. Ну, типу, все! Але почало нестися. І мені дійсно здається, що більшість людей тоді вперше почули, що секс вимагає попередньої згоди. І чомусь ця інформація викликала у них біль в районі сраки. Люди розганяли клоунаду на тему «А що мені тепер перед сексом з власною дружиною треба брати з неї розписку?» Хоча даний закон не передбачав такого взагалі. А що, тепер держава контролюватиме мій секс? Ні, чувак, держава лише контролює, аби ти нікого не гвалтував і не примушував до сексу. А як я взагалі маю зрозуміти, згодна вона чи ні? Якщо у тебе це питання виникає лише після прийняття конкретизуючих законів, то ти і є проблемою. Ну, все, в контекст ми занурились, дивимось далі.
Ты чего? Из-за какой-то новости остановился? Сашка, ну это же прикол такой.
Какой прикол? Я только что ипотеку оплатил. Ты знаешь, какое у меня сейчас отношение к документам?
Сашенька, ну если тебе нужно мое согласие, то я согласна.
Если тебе нужно моє согласие, если нужно, розумієте? Товариші сценаристи «Дизель шоу», запам'ятовуємо, а краще записуємо. Согласіє нужно завжди. Кожен окремий раз. А секс без согласія – це насильство. Зараз тут хтось напише, ти надто багато вимагаєш від «Дизель-шоу» та його сценаристів. Але тримайте в голові, що ми зараз дивимось класичний масовий медійний продукт. Продукт, який одночасно і породжений суспільним запитом, і є тим, що формує суспільні настрої. А отже, загальносуспільно згода на секс сприймається як Непотрібний новомодний прикол, неясно нащо прописаний в законах і вартий лише висміювання.
Сашка!
Только мне письменное согласие надо.
В смысле письменное?
Да, и причем указать сразу, что сторона два не претендует на получение удовольствия, в отличие от стороны один.
Так у нас всегда так. Сторона один получила удовольствие, отвернулась, храпит.
Чуєте, як всіх прикалує той факт, що жінки не отримують задоволення від сексу? Ну, в принципі, а чого вони взагалі на те задоволення претендують? Всі ж знають, що жіноча участь – це просте і зрозуміле сексуальне обслуговування свого партнера. Що жінка – це не активна учасниця процесу, це просто шматок м'яса зі зручними отворами. До речі, жарт про те, що жінки не отримують задоволення від сексу, повториться тут ще декілька разів. І щоразу зал буде аплодувати і сміятись, бо всі ми знаємо, жарт, повторений двічі, вдвічі смішніший.
То есть ты реально считаешь, что перед сексом нужно заполнять какой-то акт?
Вика! В стране реформы! Я не удивлюсь, если скоро надо будет справку из горводоканала получать для того, чтобы подписать.
Зачем?
Ну мы же проникаем в их канализацию.
То есть, по-твоему, я должна у курицы спрашивать, а можно ли ее нафаршировать? Или ты каждое утро у своих трусов будешь спрашивать, а можно я обеими ногами в вас проникну? Так это ж уже групповое проникновение.
Груповое проникновение, поняли, поняли, да? Ухахатибл! Мало того, що весь цей гумористичний етюд, на секундочку, двадцятихвилинний, присвячений висміюванню закону, який протидіє насильству, так вони ще й порівняли згоду на секс і можливість посцяти чи вдягти труси. А я зараз в жодному випадку не стверджуватиму, що сидів якийсь злобний сценарист і думав, як би побільше насильницьких наративів запхати в голови людей. Ні, ну він просто транслював реальність. І в цій печальній реальності дуже багато людей не розуміють, що взаємодіяти з чужим тілом – це не те саме, що взаємодіяти з трусами чи каналізацією. А прирівнюючи перше до другого, вони, себто в даному випадку дизель-шоу, буквально стверджують, що одні люди мають право розпоряджатися тілами інших людей. І це нормально, ну це окей. Ми ж маємо право сходити посцяти, ми ж маємо право вдягти труси. Ну це просто фантастична логіка. Неперевершена. Ну а далі наші герої вирішують, що все ж таки треба заповнити акт на проникнення.
Ну ладно, распечатывай.
О. О, пожалуйста.
То есть еще и две страницы? Да мы акт на проникновение будем заполнять дольше, чем будет длиться само проникновение.
Вот, пожалуйста, акт на проникновение в живого человека и акт выполненных работ.
Ахахахахахаха! Акт виконаних робіт! Прикиньте, що придумали! Я вам ще раз нагадаю, що даний закон не передбачав жодних папірців. Ну, це, звісно, очевидно. Але ось це зведення згоди до абсурду неймовірно шкідлива штука, особливо в суспільстві, де відсутня культура згоди як така. А тут нам ще й кажуть, ну яка згода? Ну це ж просто смішно, папірці якісь заповнювати, це ж, це ж бред. Розумієте, біда в тому, що висміювання чогось важливого нівелює важливість цієї речі в очах аудиторії, бо велике складається з малого, а культура насильства зав'язана на нерозумінні важливості активної згоди. Тому жарти про насильство породжують насильство.
Ладно, поехали, что там.
Давай.
Так, значит, сторона два у нас, Виктория Сергеевна. Так, дата рождения.
Ты что, борзел, что ли?
Я помню, я просто вспоминаю, какой по счету месяц июль.
Июль седьмой месяц.
Во.
А день рождения у меня в январе.
Разрешает стороне один в лице Александра Константиновича в себя проникнуть.
Формулировочка, конечно.
Формулировочка, конечно. До речі, знаєте, існує цілий пласт гумору про те, що чоловіки не пам'ятають, коли там у їхніх дружин чи у їхніх дітей дні народження. І ці жарти, вони перетікають з КВНу в квартал, з кварталу в дизель-шоу, зал щоразу аплодує, накладений сміх щоразу звучить. А мені безмежно сумно спостерігати за тим, як ці люди сприймають і подають стосунки та шлюб. Типу, як суто технічно можна забути, коли у твоєї партнерки день народження? Ти ж пам'ятаєш, як тебе звуть, ти ж пам'ятаєш назви місяців. То як можна не пам'ятати, хоча би приблизно, дату народження дружини? Окей, очевидно, це гіпертрофований гумор, це гіперболізовані ситуації, але всі вони відображають тупу байдужість до людини. От і все.
Так, значит, стаж в сексе.
Ну, пиши, двенадцать лет.
Так, хорошо, у тебя, значит, двенадцать, у меня девятнадцать.
Здрасте! Ты ж говорил, я у тебя первая.
Так мне самообразование в стаж идет.
Є і дуже тяжким, і про це говориться в Святому Письмі, осуджується цей гріх в Святому Письмі, і говориться, що такі люди не можуть наслідувати Царство Боже, якщо вони не покаються.
А.
Блін, їй же років вісім. От нехай тепер тільки хтось напише, що не існує гендерної соціалізації, що не закладають дітям в голови з малого віку хибні картинки світу. Ось о сидить восьмирічна дівчинка, яка вже ознайомлюється з насильницькими концепціями сексу та з жахливими патернами романтичних стосунків загалом. І є помилкою вважати, що в ній це не відкладеться, бо вона подібне бачить не вперше і не востаннє. Якщо не в дизель-шоу, то в іншому медійному продукті, фільмі там чи серіалі. А якщо не з екрану, то вживу, спостерігаючи за поведінкою людей навколо. А потім що?
А потім ці діти виростають, і колесо дає оберт.
Да что писать-то тут? Все, дата, подпись, все.
Ну и все.
Все, ну отлично.
Да, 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 да.
Да, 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 да. Нет, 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 нет.
Что значит нет?
Мелкий шрифт. Вот, все это обязательно должно быть согласовано в присутствии нотариуса.
Ты что, прикалываешься?
Нет. Все, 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 набираю, Викусь, набираю.
Далі наші герої викликають нотаріуса, і поки він їде, в квартиру до подружжя приходить бабка-сусідка. І починається клоунада на тему «А если меня водоканал и ЖЭК поимели, мне надо акт на проникновение составлять?»
Ну так, облэнерго, Укргаз, водоканал.
А.
Мне такие счета за однокомнатную квартиру приходят, что они меня явно поимели без моего согласия.
Потім приїжджає нотаріус, і як ми всі розуміємо, чим огиднішим голосом говорить людина і чим сильніше кривляється, тим смішніше має бути глядачу.
Видеофиксацию проводить будете?
Нет!
Нет. Тогда нужны понятые.
Что?
Закон есть закон.
Так, давайте, соседи, расписывайтесь!
Вика! Вика! Вика, да что за срочная срачность такая? Мы вообще делом занимались там. Э, Здрасте.
Здравствуйте. Будете понятыми для составления акта супружеского долга, без которого сам акт считается нарушением закона.
Ха, это что, я, получается, с утра уже четыре раза закон нарушил? <laughs> Я у тебя, получается, рецидивист, да? <laughs>
А я бы на вашем месте так не радовался, потому что за это предусмотрена уголовная ответственность, как за изнасилование.
На зону, ти на зону їдеш, все. Труба тобі, поняв?
Я айфон хочу.
Угу, угу. Насправді це ще одна дуже цікава і дуже бридка підміна понять, яка може навіть не впасти в око з першого разу. Але давайте подумаємо, який підтекст зчитується з цієї сценки. А ось який підтекст. З цими вашими новомодними введеннями і криками про важливість згоди жінкам нічого не варто хибно звинуватити чоловіка в сексуальному насильстві, аби він купив айфон чи женився на цій жінці. Отак і ламаються чоловічі долі. Давайте накладемо це на нашу реальність. Чи трапляється в цьому світі так, що жінки хибно звинувачують чоловіків в сексуальному насильстві задля якоїсь власної вигоди? Так, на жаль, трапляється. І це жахливо, і ці жінки мають понести покарання. Але є одне але. У дві тисячі тринадцятому році в Washington Post опублікували ось таку статистику, створену проектом Enliven. Вона безліч разів піддавалась критиці, але вона жодного разу не була спростована. На інфографіці ми бачимо математично змодельовану кількість зґвалтувань. Це найсвітліший бежевий колір.
Далі ми бачимо світло-коричневий колір, і це вже ті випадки, стосовно яких було заявлено в поліцію або в інші владні чи правозахисні органи. Наступним іде темно-коричневий колір, і це випадки, коли кривдник представ перед судом. Ну а червоний – це випадки, коли кривдник був ув'язнений. А нащо ти це все показала, якщо мова йшла про чоловіків, яких хибно звинувачують в сексуальному насильстві? А ось нащо. Ось ці дві чорні крапочки знизу – це випадки, коли людину хибно звинуватили у зґвалтуванні. Ще раз подивіться на цю картинку та оцініть масштаби. Тому кричати, що світ кишить випадками, коли жінки заради айфону звинувачують чоловіків у сексуальному насильстві, це просто огидно. Так, на жаль, подібні випадки існують, і це безумовно жахливо. В перспективі це поламані долі чоловіків, яких було хибно звинувачено, до речі, я наголошую, звинувачено, а не засуджено, в такому страшному злочині. Але це не є системою, це поодинокі випадки, на відміну від сексуального насильства. Але у нас дуже багато людей люблять спекулювати на цій темі. І саме така спекуляція зчитується в цьому «А я айфон хочу». Отак ми від дизель-шоу перейшли до Вашингтон Пост. І мені здається, що ці два продукти вперше за час свого існування були згадані в одному реченні. Ну а ми дивимось далі. Але перед тим поставте, будь ласка, лайк цьому відео, перевірте, чи ви підписані на канал, та не забудьте написати коментар після перегляду. Дякую.
А еще я хочу новый Lexus.
Будет тебе Lexus.
Я хочу на Мальдивы.
Хорошо.
Я хочу новую квартиру. Я хочу...
Ты губу-то закати. Обе. Мне дешевле от тюрьмы отмазаться. Тем более я прокурор.
Ты очень плохой человек.
Давай, давай, иди, ложись, я сейчас приду. Слышь, а вот в этом акте там подпись жены обязательно?
Ну, конечно, тут же написано «подпись партнерши».
Не, у меня <laughs> подпись партнерши и подпись жены — это две разные подписи.
Бляха, вони іноді настільки тупі вкиди роблять, що це стає не просто огидним, а огидним, дурним і нелогічним. От чого б цей чувак питав про підпис дружини, якщо секс у нього не з дружиною? Це ж просто ги-ги-ги заради ги-ги-ги. Тут немає жодного контексту чи підґрунтя. Вони цю фразу сюди запхали просто аби продемонструвати, що чувак зраджує своїй дружині. І абсолютно не запарились над бодай мінімальною логікою. Ні, ну а на що? Ну а на що? І так схавають.
Вам бы я тоже рекомендовал оформить месячный абонемент, чтобы каждый вечер меня туда-сюда не гонять.
Да не, мы вообще с Викой чаще, чем раз в месяц и не планируем.
Будешь пыхтеть у меня. Давайте на месяц.
А нащо дружині той секс, якщо весь ролик нам розповідають, що вона не отримує від нього задоволення? Чому вона тоді на ньому наполягає? Це нелогічно, це тупо, це зроблено настільки погано, що аж гидко від того. І я навіть не можу сказати, що це вина дизель-шоу, тому що дизель-шоу в даному випадку просто транслює суспільні ставлення до певних речей.
Ми живемо в пеклі. Так, ну а тепер сфокусуйтесь, сконцентруйтесь, бо ми переходимо до родзинки цього відео, до його фіналу, де автори вичерпно відобразять мораль всього переглянутого нами дійства.
А, на законных основаниях. А, ух ты, Викуська моя. Ух!
Сашка, а я уже все.
Да, я такой. Как все?
Да что-то перегорела я.
Как перегорело?
Я просто не понимаю, зачем оно надо. Нет, я вообще как бы понимаю, но принять не могу. Вот раньше, раньше как-то, ну, романтичнее было, что ли. Ты, как женщина, отказываешь, <laughs> уходишь, скрываешься, убегаешь. А мужчина, он тебя настигает, догоняет, загоняет в угол, как мышку. И ты такая пи-пи-пи, пи-пи-пи. Я не такая. Вот у родителей у наших, ну вот у них было все по-другому. И мы рождались. А вот это вот все, ну какое-то оно не настоящее, правда?
Фантастично, неймовірно! Оця лірична музичка на фоні, оцей тон вчительки молодших класів. Во! Ну как-то же наши родители без этого жили? Ага, жили, жили. Мені на цю тему дуже класний коментар написали під попереднім відео. Ось саме тому в С С С Р сексу не було, були зґвалтування, які називали соціальним обов'язком. Отак і жили, і досі живуть в світі, де згода на секс – це якийсь прикол, вартий тільки висміювання. В світі, де секс називається подружнім боргом, і його треба віддавати. В світі, де жінка повинна зображати небажання займатися сексом, а чоловік її уламувати та вмовляти. І це не якась заздалегідь проговорена гра, яка, звісно, мала би місце бути, якби вона влаштовувала обох. Ні. Вони це подають як базовий паттерн взаємодії, який абсолютно не передбачає комунікацій, взаємного розуміння та проговореної активної згоди. Отака мораль. І лунає вона зі сцени найпопулярнішого гумористичного шоу в Україні. А отже, все це відгукується аудиторії, бо аудиторія так і живе. Окей, давайте вже для закриття цієї бочки з гівном подивимось, чим там все скінчилось, а потім перейдемо до ще гіршої речі – до читання коментарів.
А ты знаешь, Викусь, я сейчас прям сильно-сильно тебя захотел.
Правда?
Да?
Ну тогда догоняй, ежик. А то акт выполненных работ не подпишу.
Подпишешь?
Не подпишу.
Еще
Ну от якось так. Угу.
Угу. Давайте підсумуємо, на чому побудована ця гумористична сценка. Отож, по-перше, будь-яка згадка сексу – це вже га-га-га-га-га саме по собі. По-друге, жінки не отримують задоволення від сексу, і це нормально, нікого це не цікавить, але при цьому вони чомусь все одно наполягають на сексі. Логічно. Логічно. Ну і по-третє, активна згода на секс – це вигадка тупих міленіалів та законоробів. А нормальним людям воно не треба. Краще по старинці, не питаючи, просто використовувати чуже тіло для задоволення своїх бажань. До речі, давайте звернемося до цифр. За даними опитувань Інституту демографії та соціальних досліджень, шістдесят шість відсотків чоловіків вважають, що партнерка повинна одразу погодитись на інтимні стосунки, якщо чоловік висловив таке бажання. шістдесят шість відсотків опитаних українців нічого не знають про принцип активної згоди, або ж знають і активно його ігнорують. Тож не дивно, що людям в залі смішно. І не дивно, що дизель-шоу підлаштовуються під запит своєї аудиторії. Ну, всі хочуть їсти. Але все ж будь-який медійний продукт, вірніше, люди, які його створюють, повинні розуміти, що вони несуть відповідальність, повинні розуміти, що суспільна система і суспільні настрої – це не якісь штуки в сферичному вакуумі, вони залежать від всіх нас. І стимулювати актуальну картинку світу, в якій сексуальне насильство є ледь не нормою життя, це не окей, бо ви причетні до того. Ви причетні до унормовування сексуального насильства. І аби в цьому впевнитись, давайте почитаємо коментарі до того, на що ми щойно подивились. Насправді, перший з них, принаймні той, що висвітився першим мені, вразив мене до глибини душі. Я сиділа і думала, ну ні, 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 такого не може існувати. Але ж воно існує. Смех смехом, но этот закон для многих мужчин обернется трагедией, слышал по радио разъяснение юриста. Оказывается, если во время процесса женщина вдруг передумала, мужчина должен встать и уйти, знак оклику, даже несмотря на данное ранее согласие. Представляете? Знак питання, знак оклику. Иначе с этого момента дальнейшие его действия будут считаться изнасилованием. триста п'ять лайків, сто одинадцять коментарів. Представляєте? Представляєте? Виявляється, жінка під час сексу може передумати, і вона не зобов'язана лежати і терпіти, поки її партнер не еякулює. Офігеть! Це просто жесть! От раніше добре було. Захотів – використав чуже тіло для сексу. І неважливо, що там хоче, що не хоче власниця цього тіла. Розумієте, деякі категорії чоловіків, от які пишуть подібні коментарі та лайкають їх, вважають, що вони мають право.
Мають право розпоряджатись чужими тілами, чужою сексуальністю, мають право на владу над жінками. Але ні, вони його не мають. І чим голосніше ми будемо про це говорити, тим більша вірогідність зрушити цю систему і підштовхнути когось до рефлексій, до розуміння і усвідомлення одними людьми, що чогось не можна робити, що вони, ці люди, просто не мають права цього робити. І розуміння і усвідомлення іншими людьми, що з ними роблять щось погане, і це не можна толерувати. Ну а поки Назартон пише: «Ситуація смішная, но закон дурний». сімсот дев'яносто три лайки, сорок дев'ять коментарів. А оце вже насправді ілюстрація шкідливості самого дизель-шоу, бо вони активно долучаються до підміни понять, вони виставляють дійсно важливі законодавчі зміни як щось смішне, недолуге та незрозуміле. Далі у нас тут підключаються політичні експерти. Владимир Владимир пише: «Если такой закон существует, дві крапки, это повод смены режима, а не хихонек, три крапки, сорок чотири лайки, один коментар». Що, думаєте, це сюр? Ні, сюр буде далі. Объясните, пожалуйста, что это происходит. Правильно такой закон приняли, что ли? А Руслан Діловий відповідає: так, Верховна Рада прийняла, президент підписав. Геноцид українців. Так, Руслане, безумовно, закон, який посилює кримінальну відповідальність за сексуальне насильство, це геноцид. Ну і на кінець мій улюблений коментар. Зараз зберіться з силами, бо це останній ривок, це останнє, що треба почути, аби пазл склався. Зараз я вдихну. Сегодня они лезут в вашу кровать. Это пробный шар, мягко и без мыла, ради всеобщего блага, разумеется. А завтра ваших детей будут воспитывать в интернате, в нужном ключе и в угоду текущей политической конъюнктуре, окончательно ставя вас всех в стойло. Послезавтра в сортир без нотариуса злостный преступник и чел с девиантным поведением. Ни один закон из важных не направлен на вашу защиту, а лишь формализирует рычаги воздействия на социум. Недовольным жертвам собрала манатки и к маме. Боишься? Так ведь мужа ты своими руками все равно собиралась посадить. Молодца! А дальше как? Придумала? Закон направлен не защищать изнасилованных, а влезть немытыми ногами в базовые отношения людей. Институт семьи, если хотите. Под предлогом трех с половиной пострадавших от моральных уродов Под угрозой окажутся тисячі. вісімнадцять лайків, нуль коментарів. Ну, це просто срака. От, ну, я вже не можу. Я не знаю, в якій альтернативній реальності треба проживати, аби не розуміти, наскільки багато жінок стають жертвами сексуального насильства та домагань. Розумієте, оці всі люди кричать, що сексуальне насильство – це якісь виключні випадки, там три з половиною пострадавших, але вони ж чомусь не пускають своїх доньок або своїх партнерок одними ввечері чи вночі на вулицю. А що ж так? От складається просто враження, що у цих людей немає можливості будувати в голові причинно-наслідкові зв'язки, а ще у них немає емпатії та мозку. На цьому на сьогодні майже все. Я поки не знаю, як часто будуть виходити огляди на Дизель Шоу, тому що в мене дуже багато тем для відео і дуже багато речей, про які я хочу поговорити, але ці огляди ще точно колись будуть. Ну ми ж з вами врешті ще не подивились, як у нас жартують про білявок, про жіночу логіку, про тещу. Ну і куди ж без кицюні? Після такого стресу всім нам треба кицюня. Ой. Сімба, не позорся, Сімба, люди дивляться.